Міський голова вам давав завдання з ще одним заступником розробити порядок встановлення парканів навколо багатоповерхівок. Чи вже розроблено він, чи це в стадії?
Він не може бути розроблений. На законодавчому рівні взагалі встановлення парканів не передбачено. Тобто нема законодавчих або підзаконних яких актів для того, щоб огороджувати будь-яку ділянку парканом. Її можна огородити парканом в разі, якщо вона буде використовуватись для санітарного утримання та благоустрою, або якщо визначена, скажімо, і затверджена земельна ділянка навколо будівлі, там, ну, в разі це ОСББ, там земельна ділянка. Є такі приклади, коли це була там визначена і є в кадастровому номері земельна ділянка, контури її збереглись, і потім власники будинку встановлюють паркан. Тобто ми не надаємо дозвіл для його встановлення цих парканів, тому що законодавчо це не визначено. Якщо людина...
А ті, хто встановив?
А ті, хто встановлюють, ну, якщо це, скажімо так, заважає проходу або якимось суспільним речам, там, під'їзду транспорту, воно підлягає демонтажу. Принаймні, це огорожена ділянка, вона повинна бути вільна для відвідування будь-ким. Тобто, там, якщо там це фіртка, да, то, ну, вона має бути відкрита.
Якщо це ОСББ, вони мають право встановлювати за закріплені за ним?
Ще раз кажу, на законодавчому рівні не визначено. То якщо вони встановлюють, ну, це відповідальність ОСББ прилеглої території. Будь-які, ну, тобто я вважаю, що мають люди захищати своє право, власне, там у вигляді авто, мабуть, щоб там не шкодили. Але якщо це десь на шляхах там перетину загального потоку людей, то, ну, має бути вільний доступ.